Привіт, друзі та гості мого каналу. Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Ми з вами в Закопане, Польща. А самі ми з Енергодара, Запорозької області, біженці з України. Це коротенько для нових людей, які заходять. Дякую всім, хто заходить. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайтеся на каналі. Ми показуємо вам своє життя в Польщі. Сьогодні в нас вівторок, продовження той серії, що вийшла недавно. Ми собиралися йти до Ліди на роботу, однести їй їсти і до окуліста. Ну, в процесі собирання Ліда позвонила, їй треба було десь бігти, і вона могла забігти додому і сама поїсти. Вона забігла, поїла, і у нас освободилось время. Я трошки вдома кое-що попідділувала, не взяла селфі-палку, йду і тіліпаю телефоном. А зараз уже, звісно, ми вибрались до окуліста. Щось подозрительно, звісно, у мене сьогодні окуліст, тому що вона взяла номер телефона Ліди і сказала, що передзвоне. Я поняла, що на двадцяте на дванадцяту. Остановимося, бо дуже тіліпаю. Ну, ніхто не дзвонив ще, може, ще пізніше должна дзвонити, ну вже пів першого, пів дванадцятого. То йду, йду, перепитаю, може, на слідуючий місяць аж. Може, він в отпуску, лікар той, який робить бадання. Ну, нам не дуже тут далеко, треба пройтись, і ми зараз зайдемо і все узнаємо. Ото такі в нас сьогодні справи. Є трошки вітерець, але все одно припарює, після обіду обіцяють дощ. Так що поки нема доща, ми сьогодні все хочемо підтягнути. Помощник мій, як завжди, зо мною.
Помощник э, провожать тех, кто не знает, куда идти.
Ну, провожає бабушку, я вже починаю волнуватися, скоро школа. Я вже за ці канікули, за ці місяці привикла, що він все время вдома, в нас такі, такі діла. Все розплановано з Богданом. А тепер піде, мені буде скучно, поки я перестроюся, що він у школі.
Э,
Ну нічого, будемо привикати.
Поскорей бы второе лето в новом году.
Да, якби ж, ну, Новий год треба дождатися, потім будуть канікули. Все, друзі, тут буду виключати телефон, бо приходимо до той дороги, де машини гудуть. Так що після окуліста покажусь вам. Ділюся з вами сніданням Богдана. Що Богданчик буде снідати? Сьогодні в нього гречка, огурчик і вареночка. Я вже поснідала, у мене, як завжди, бутерброди були.
Ну, легше всього я себе з ними чувствую. Гречку я не люблю. Якщо їсти гречку, її треба їсти з хлібом, бо я без хліба каші їсти не можу. Ну, в общем, мені більше всього підходять бутерброди, тому я з'їла два бутербродика і плотно позавтракала. А тепер буде Богдан снідати. Зварила йому гречечку з маслом. Так, хто буде снідати з Богданом? Всім смачного. Добре утро, дівчатки. Кусочок був з вчорашнього дня. Вчора йшли і отим дійшли до окуліста і закончилось. Думаю, ну сьогодні треба ж продовжити і продовжити свій день і показати вам наш день життя нашого в Польщі. Е, Утром було сонячно, було так хорошо. Е, Богдан сьогодні до, е, на прийом до лікаря по ножкам, ножки в нього болять, записаний, пішов з батьком на десять часов, а я собралася сходити по магазинам, трошки побродити. Валік зайшов, ішли до врача та каже: "Ну йде ж погода, е, передали дощ, грозу". Я кажу: "Ой, вона вийде за п'ять минут". Точно, девочки, пройшло несколько минут і вже гримить на вулиці. Я зібралася йти, а тепер думаю, блін, як воно буде, не знаю. Ой, господи, стала напроти вікна, вам може буде не дуже мене красиво видно, що воно освіщається. Ну, один і той же фон там за столом, е, з- біля холодильника вже мені обридло. Так що новостей у нас вроде би сьогодні нема ніяких. Е, З головою опять непорядок, бачите, підстриглась, покрасилась і все одно як чмо болотяне. <laughs> Ой, по-другому себе не назву, девочки. Ну, ви розумієте, що Ліда зараз дуже зайнята, в неї багато ділов. Обпертися не можу, бо штору обірву. У неї дуже багато ділов, і я її не напрягаю. І що я роблю з головою? Обычно там утром перед роботою Ліда мені посуше. Я помию, вона посуше, і є якась укладка зовсім другий вид. А сьогодні. А вона зараз зайнята. Я вечором, кожен вечір помию голову, назад зачешу, і оце воно хоч, ну, чисте. Для мене саме головне, щоб вона була чиста. Так що отаку мене <laughs> запоминайте на деякий час, поки освободиться трошки Ліда. Е, питали за бігуді, прическу то я показувала, яка вона на самом деле, якщо її вложить. А за бігуді, девочки, хочу сказати, що викинула їх, несколько штук накрутила, волоси рідкі, воно гнеться з проволокою, короче, фігня фігньою. І щоб воно мені не создавало ряди, я його просто викинула в мусорку.
Сейчас идем на вулицю, если не буде доща, сядемо десь в парку і побалакаємо. Я даже не узнала, чи Валік буде десь іти стригтись, казав, надо. Куди, коли мені Богдана дадуть, зараз буду созванюватися, узнавати, <laughs> як ми зустрітимося. А потім, якщо не буде грози, то я, звісно, зайду в парк і трошки з вами в парку давно не була, вже роз'їхалися всі гуляки, вже м, і люди трошки роз'їхались, менше машин, каже Вовик. Так що я думаю, в парку трошки посидимо і побалакаємо. Їдемо, ідемо. Ой, кошмар. Я не люблю вертать, вертатися. Всегда для мене вертача неудача. Дівчатки, вискочила в коридор, побалакала і вже взяла зонтик. Всегда забуваю зонтик, а сьогодні думаю, це діло не забула зонтик. Виходжу в коридор і чую, що мені дуже легко йти. Не перебулася, в шльопанцях вийшла домашніх. Вертаюся. Так мені обидно, бо думаю, вертача ж неудача. <laughs> Ой, вернулася, дівчатки, до вікна, а тут уже дощ на всю. Так що в будь-якому случае мені прийшлося стояти, як ті люди стоять он під зданням. Не видно, бо криша виглядає. Люди поставали під кришею і ждуть, і мені прийшлося. А тільки Валік пішов з Богданчиком роздітом, шортики, футболочка. Я ж думаю, що він взрослый. Не підуть вони по дощі. Ну, а якщо десь в парку і застане їх дощ, то прийдеться бігти по дощі, а що робити? Ото такі діла, дівчата, так що в нас дощ. Що вам розказати? Можу розказати, що е, заказала вчора очки, зробили мені, мабуть, дощ буде мішати, зробили мені е, бадання. Сказали, що до дальності пані добре бачить, а до, е, до читання, значить, у мене було два, тепер два і п'ять. Так що заказала такі не, не з самих тих, які в них є, бо якщо в них є ободочки, оці рамочки, <laughs> то вони продають. Ну, вони ті, які я брала в- півтора года назад за двісті сімдесят злотих, ті в них були на місці, я в той же день і взяла. А тут виходить, що прийти в ч- чвартик по обід, по обіду. Не буду казати як, бо неправильно скажу. Чвартик по обіду. Після обід. Так що буду в четвер після обід іти. Як вони виглядають і яка ціна, скажу вже вам тоді, як будуть очки. А откуда захода з тої сторони, так прям сіро буде лить і лити ще. Зараз буду дзвонити до Валіка, де він, чи не вийшли хоч на дощ. Ну що, друзі, дубль два. Бабка з зонтиком, з селфі-палкою. Дощ притих, ну хмариться, виходжу. Як буде? Пошліть за мною. Не знаю, куди правильно дивитися, щоб на вас. Ідемо.
Всім привіт.
Дубль два.
Отака гармонія у мене. Зараз буду грати в мелодіях тут гурських.
Я була в Тані Одіш, а він подзвонив, їде в Гурські мелодії по путі через мене. Не хочеш поїхати? Та де ж не хочу. Гурські мелодії – це роботодавця апартаменти, де він здає. Ми тут колись, хто зо нами давно, ми тут колись приїжджали як на дачу, один день знімали а цей домик. Один в обід приїхали, на слідуючий день в обід уїхали. В цьому домику ми були. І віддихали, шашлички жарили. Вовику сьомого сентября день рождения. Тут, а може і тут уже заказано, ми ж не знаємо. Зараз же ж у них рух. Так що туйки садять, бачите, як густо. Щоб забори були, там сітка, а потім зарощене оце все туйками. І дуже красиво. А колись нам мені дома казали: ой, ти що? Нема наша ласточка <laughs> робоча. Нельзя ні в коєму случаї садить мертве дерево. Не дай Бог ялинку тут посадить. Так що, так, а тут не бояться, що це мертві дерева. Прямо все розгорожено домик від домика. Дуже красиво, казав <laughs> Богданчик наш. Бабуля, я так хочу ще на дачу. Йому тут нравиться, що тут не машин, його ніхто не запрещає йому, де хоче бігати на вулиці, ну як вдома в селі. О, оце домик, і Вовик прийшов на роботу сюди. Щось стьока немає, там у бані подзвонили. Тут детська площадка є, де ж Богдан тоді стрибав на батутах, є там качельки. Бачите, ну це так посередині зроблено по ту сторону домика і по цю сторону домика. І оце, мабуть, на общак. Тут можна шашличок пожарити, посидіти. Ну, дуже красиво. Тут взагалі мені оцей край. Тоді ми як були, я була взагалі в шокі. Я не пам'ятаю, літом було, мабуть, жара, але не було настільки зелено і красиво, як зараз. А зараз вообще красота, домики такі красиві. В общем, раз я сюди попала, то, естественно, і вам покажу. І ви тут зі мною побуваєте. З Вовиком щось балакають, кажуть. Він їм каже, що я не понімаю. Обично ми як приїжджаємо куди-небудь, на... ну, Вовик приїжджає по роботі, то йому тоді вже ці жильці загадують кучу всього. І те, і те, і те, і те, що їм би хотілося і змінити. <laughs> Ой, Господи. Отак от. І кругом. Боже, яка це краса.
Хотіла з вами про шипшину сьогодні тему завести, а сама заїхала сюди і тепер не знаю. Вже, мабуть, по времени не вийде шипшина. Красивий кустик, а тут прям лісочок, а в лісочку ёлочки. Гримить. Дощ лє, девочки, сьогодні. Прям хорошо. Як сказали, що буде дощ, так і получилося. Ніхто нас обманювати не буде. Вони зарані не за неділю нам, а присилають смс-ку прямо сейчас. Через час дощ. Акуратні будьте. Ай. Так що я сьогодні, бачите, як мені повезло покататися. А, ще мені повезло сьогодні Тані Одіж скупитися. Я пішла, Богдан пішов у больницю з батьком, а я ж вдома, мені не сидиться, я пішла в Таню Одіж. Це, хто не знає, що таке Таня Одіж, це секонд. Секонд. Ну, в ньому є відділ нового, як стокового, по одній вещі великих розмірів. Купила собі таку тігрову рубашечку, як шовкова, з рукавом. Перед вище, зад нижче. Ну, мені понравилось вона, що вона на мені свободно, не обтягує, не обдавлює. Я накинула на себе на оцю одежу, в якій йду. Футболка і лосіна, і всі в магазині мені казали: bardzo добре, ну, красиво, коротше. Так що я зразу купила. Купила Вовику чотири футболочки. От, так що і в Тані, і собі ще одну таку полосатеньку купила для дома. Так що все, девочки, трошки вам показала. Конечно, хороші, нормальні блогери, такі як дядя Сережа з Германії, <laughs> часто його дивлюся. Той би вам розказав подробності такі всі інтереси, що він би цілу історію, ціле кіно тут би сняв. А я оце такий блогер. Розказала, показала трошечки і вважаю, що все. Отакі драбинки для мене це убійство. Я вчора ходила до окуліста, а там бадання роблять на другому етажі. Такі легенькі. Я то розумію, що яка б я не була велика, я їх не можу поламати. Ну от страх у мене в глазах, в очах темніє, крутиться. І все. Так що мені треба, якщо де-небудь на отдых, то тільки такі, щоб були домики з, з такими етажами. Дві-три ступеньки і точка. Ой, все, девочки. Пока все. Давайте, бувайте.
Ну що, зробили роботу.
Пообщайтеся,
Зробили, поки ти очки по...
поки я налажу.
Зробив роботу і їду на другу роботу. Дощ пролив, вікна закриті, пари, там воно обратно ще йде. Ми якраз...
А мене, а мене вже розискують.
Кажи, кажи.
Ліда дзвоне, прибігла додому, каже, де ви? Так сказали, що Валік з Богданом він у дощ ніде не буде йти, я й стрибнула в машину. Кажи тепер, Вова, бо я не туди.
Та туди, туди, я ж дивлюся по дорозі. Що я хочу? Гроза була сьогодні, дощ лив, як з відра. З'їдемо зараз мокро, сонечко. Там сонечко, зараз заїжджаємо, тут може обратно буде дощ.
Пролила гроза, потім пішло сонце і прям пече.
Пече, ну дев'ятнадцять зараз. Ну а все одно парку якусь душну, от ви розумієте, да? Ось о, по дорозі прям таки річки йдуть. Давайте зараз покажемо трошки, да? Що ж ми себе та й себе.
Ой, не получиться.
О, отак буде інтересніше. А то себе та й себе. Ось люди обходять, наверное, калюжі. Так. Ти, значить, зараз додому. Ти казала, що?
Я зараз додому і опять у шпаківню.
Так уж спокійно, так ти пообід, ти казала, їсточки хочеш.
Їсти хочу. Время тільки пів первого, а я їсти хочу.
Ну. Ну, а так а вже ж обід, як це ще тільки. Де те утро було, вже пів первого. Надо пообідати плотненько, щоб до вечора хватило енергії.
Вона буде.
Пробка, хоч би не до кольця. Ми зараз сюди звернемо і об'їдемо. Можемо ми так?
Ну, я не знаю, я взагалі не розбираюсь, де ми, що, куди ми їдемо. Взагалі в дорогах. Уже по Закопаному хоч трохи по місту знаю, а так. Це у двори?
Та зараз тут така вулиця буде, тут то ремонт іде. Хоч би ми не вернулися назад.
А один уже вертається.
Один вертається, да?
Да.
Ну нічого.
Може, оттуда про. А, він оттуда пропустив.
Пропускає, да. Зараз то і мене пропустить. Дивіться. Оп, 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 оп. Поїхали, поїхали, поїхали.
А ти широкий не проїдеш?
Проїду, проїду.
Проїде, проїде.
Капець, куди ми заїхали. Де ми вийдемо? Бачу костьол якийсь.
Отож біля костьола й виїдемо.
Біля нашого якого?
Ну, біля глав.
Отой, що йде в поворот.
Да, да.
Все, да. А ремонти кругом дорог роблять. От нема такого, що погана вулиця, нема. Все роблять ідеально. Я розказую про дороги, як ото дивилася, дивлюся оту із Дніпрорудного чи з Благовещенка, откуда вона була? З Балок.
З балок, з балок.
Фу, невозможно, сер, так хочеться написати. Я тепер представляю тих хейтерів, які нам пишуть, як їм не втерпеш. От і мені так хочеться їй щось написати, так хочеться. Ну я ж думаю, умніша за тебе, не буду писати. А дуже хочеться. Їде із моря з Мелітополя на Енергодар. Ну, естественно, що я ж зайду подивлюся з Мелітополя дорогу до Енергодара. Це ж <laughs> землі наші. Ай, дивіться ж, яка дорога. Та ви ж дивіться, як нам же ж тепер хорошо, та як же ж нам тепер поробили, та яку ж нам дорогу зробили, та і нам же ж зроблять скоро у Дніпрорудному, там і в Балках, і кругом. Їй пишуть коментарі, та цю дорогу зробили до війни.
Ну ми ж знаємо теж.
Ми на ній їздимо, і ми знаємо, а вона, що ти, піди проспися, піди подивись, що ти, що ти мелеш, що це, представляєш?
Ну нічого, прийдеться одроблять. Поробили, так одроблять прийдеться.
Ай, капець.
Оце тут тоді Максим з, з Діаною знімали десь у цьому районі, помниш, приходили?
А, дивиться, да?
О, да, хату, да. І оце, оце, оце аж далеко, та ще ж зима, і попробуй туди ви.
Далеко. Та ще й та хата, що через у горіщі двері, да?
Да-да-да-да, в горіщі двері. Десь в цьому районі.
Ух, який собака красивий.
Собака красивий, да.
І ви з нами побродили, бачите, по вуличкам, по таким.
Да, ну а що?
А то траса і траса, бачите?
Ну все равно такі закоулки делают дорогу. До зими сделают.
Да, роблять, якщо беруть.
Ліньовочки, все, все, все воно. Все до, до пуття. Оце воно дома.
А тут де ми виїдемо?
От воно домик, де я складав ото ці. Скажи, я складав.
Не знаю я, що ти там склад.
Мебель, мебель. Тут ж я тут е, теж работав. Ні, не тут, брешу. Трошки далі.
Ти тут знаєш, де їхати?
Знаю, да, от тут же ж я робив, да. Ні, не тут. Бреш. На другому повороті.
Він же ж може і завести мене зараз, брешу. <laughs> Брешу, що знаю.
Брешу, брешу.
Брешу, що знаю, зараз заїдемо непонятно куди.
Ні, ні, оце тут я тут колись розвертався.
Тут водичка ось ось стоїть. Потрясем вас трохи, нічого? Зуби підпирайте, не провалимося ми тут.
Ну, не знаю.
Капець. Оце ми об'їхали, лучше б ми там постояли. А тут тоді воно кінець.
Ні, то не кінець, то я там їздив сюди працювати.
Що-що?
Мебель складав тут. Ось зараз будеш наліво дивитися, тут домики.
Угу.
Отам построїли, не цей.
Да, бачу новеньке.
Унизу, ото там, ото.
Ти дивись на дорогу.
Та я знаю, що це дорога.
О. Отут обрив, диви, не видно ні кінця, ні краю. Такий обрив'яка страшний. І там так вода біжить після доща, а сюди шумить. О. Да, тут все зелено, все тут, все тут, все тут. От сюди б. Да, я вже не раз сказав, треба б коровку. Та якби ж тут жити у цьому.
Якби хатинка та коровка, то вже можна б до старості якось дожити.
Да, тут качки тільки що проїжджали, паслися в траві.
А вода з асфальта тече. А де ж це ми?
О, з хати вже дим іде у нас димаря.
Вже топлять. Та жара.
Уже все.
вісімнадцять ми на градуснику їдемо.
Ну, вони, ні, ну, вони воду гріють і, ну, щоб не електричеством, а є, наприклад, дрова там, сушнячком. Пішли в посадку, насобирали е, цю, як ото називається, е, верета, не верета.
Ну, верета, якщо на горбу принести, тряпка така, сіно ми носили.
О, о, от, о, то верета, да.
Я поняття не имею, де ти думаєш виїхати. На, на асфальт то вже виїхала, а що буде далі?
Вийдемо. Ось, о, біля овець. Сьогодні ставав там, де я їжджу теж на роботу, там все заїжджаю, проїжджаю, хочу заїхати, е, ну, де сири продають, такі домики невеличкі, ну ви ж замічали теж. А там ніяк заїхати, бо людей дуже багато, дуже багато машин, туристів. І бачу, виносять такі пакети, ну, видно, скупилися люди. Ну, якщо б дорого, мабуть, не скуплялися. Ну, сьогодні я утром їхав, ще не було машин. І я заїхав, став по- попитати, що по чому. Коротше, е, бринза дванадцять злотих, ну грам двісті-триста, мабуть.
Коробочка.
Да, така коробочка.
Це Саманта?
Е, ну, це Саманта, це цукерня, да.
Цукерня оця, угу. Поняла, де.
Потім питаю, висить сир отсіжується. Кажу, по чому сир оце? Вона каже, типа як моцарелла, е, тридцять п'ять злотих кілограм.
А западній у нас називалось, наверное, це Вурда, я так думаю. Вискочим чи ні, ні?
Попробуємо.
Ой, Господи.
О. Оце такі діла. Так що треба колись поїхати, та кілограмчик, як зарплата буде, а що, взяти кілограмчик і в холодильник.
Ну.
Я тоді чи вареничка, чи е, блинчиків то тобі не можна. А от ці варенички там.
Ну, так можна поїсти.
Як буде сир у холодильнику, то придумаємо, як його з'їсти.
Да, щось буде, да.
Все, люди вийшли з церкви, ти бачиш?
Да. У них кожен день, в цьому костьолі кожен день. Що ти не хочеш поїхати?
Правиться.
О, е, тебе пропускають. Да, кожен день, кожен день, ну, действующая церква постоянно. Тут же ж, даже ось сюди наліво заїжджають автобуси, туристи і йдуть у церкву. Костьол, костьол, да, да. У нас кажуть церковний праздник, а вони кажуть костьолний праздник, да.
Да?
Да. Коротше, читав я у групах, що е, вчора проголосували за запрет у нас в Україні У П Ц М П.
Московського патріархату.
Да, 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 да. Так що тепер буде українська. Ну там щось непонятно, не знаю, Папа Римський виступає, щось із критикою. Нельзя, нельзя. Ну я так до точності не знаю, це я так мельком прочитав і не буду в подробності встрявати, бо я ну, швидко прочитав. То таке. Так що, а дали дев'ять місяців, да? дев'ять місяців на переход, на переход, бо ну, люди, наверное, щоб оце, щоб е, перестроїли, да, наверное, осознали.
Осознали, да?
Ну, не знаю, як воно так буде, ну, щось ми привикли до цього.
Да, все, ми закриваємо тему і закриваємо весь розговор, бо дуже длинне відео, я не хочу.
Да, ну тоді давайте ще включимося на себе. О, подивіться тепер на нас.
Подивіться на нас, всім миру, добра, тепла і до зустрічі.
А ми на вас.
Буде день, буде пища. Щось будемо знімати. Бачите, сьогодні не думала я навіть, що попаду. І вернулася додому, вертача неудача, і все одно вийшло, що проскочила.
Та то все брехня, невдача. Все вдача. Рогачанам привіт. Дніпрянка, Дніпровським привіт.
Білозерки привіт.
Білозерки, Павловки.
Енергодариця, всім, всім, всім.
Всім, всім.
Дніпр, Світочка у нас появилася і пише мені коментарі. Дуже дякую, Світа. Я думала, що вже чимсь обідила, думаю, Світу, що е, не пише. Так постійно ми якось були на зв'язі, а тоді пропала. Ну, в общем, я поняла, чого і що по коментарях. Так що дякую за підтримку. Всім пока, всім миру, добра, тепла і до зустрічі.
Пока-пока. Опа. Хто перший нажме кнопку?